Слово надається представнику фонду Решетняка Стундас Максиму.
Добрий вечір. Ще раз хочеться привітати жителів села, села Мала Смілянка зі святом. Е, і також е, до Дня села хочеться вручити подарунковий сертифікат е, селу на закупку нового звукового обладнання, щоб ваші свята проходили ще веселіше і ще гучніше. Зі святом!
Все так неожиданно. <laughs> Спасибо. Боже. Е, Подарунковий сертифікат на десять тисяч гривень на придбання музичної апаратури для нашого малосмілянського клубу. Представляєте?
Щойно на очах у всіх, знову, як і вчора в Смілі, кандидат від партії регіони, мер Сміли Вадим Решетняк роздавав сертифікати грошові. Представник його благодійного фонду в його присутності вручив грант на десять тисяч гривень місцевому клубу. І місцеві люди сказали, що ми будемо все робити для того, щоб кандидат в народні депутати став народним депутатом.
Ми будемо старатися тепер його підтримувати і в музичному плані, і на концертах, і скрізь.
Ну, така у нас демократія. Вчора роздавали сертифікати по двісті і по п'ятсот гривень. Відповідно до чого ми звернулися в прокуратуру, в міліцію, в окружну виборчу комісію. Ми, звичайно, мало віримо в щирість українського правосуддя, бо тут, як і вчора, стояли міліціонери, які ніяким чином не перешкодили цьому факту.
Кращим двором зразкового порядку
Всі посміхались і радувалися. І хороший Вадим Решетняк. А він обіцяв ще більше зробити. Він обіцяв ще й світло провести в цьому селі ще до закінчення виборчого процесу.
Мене теж бентежать такі, от, наприклад, речі, що у вас, наприклад, в селі жодного ліхтаря нема по освітленню. Ну, тут мряка страшна така. Я проявлю ініціативу і найближчим часом, найближчим, найближчим, це до виборів навіть, у вас буде з освітленням вирішено трохи проблем, щоб хоч воно схоже було на Смілянку, щоб на Малу Смілянку, щоб все було дійсно гідно.
Купівля виборців.
І вітаю ще раз вас з Днем села Малосмілянки, бажаю вам процвітання вашому селу. А я, як кандидат в народні депутати, якщо дасте довіру, буду допомагати вам як можна краще. А я, Як кандидат в народні депутати, якщо дасте довіру, буду допомагати вам як можна краще.
Що є ще раз підтвердженням щирості його наміру підкупляти виборців аж доти, доки він не виграє, звичайно, абсолютно законним способом, як діє партія регіонів на всій українській землі. Але ми йому скажемо: досить, бадюня, цього не буде. Українці оберуть українського народного депутата.